Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас отака от техніка, правда, вона вже відремонтована. <clears throat> Хочу просто поділитися деякими нюансами оцієї, як то кажуть, справи ремонтної. Я не кажу про даного клієнта. Просто випадків вже настільки багато накопилося, що просто, ну, аж, як то кажуть, кипить. Інколи буває, що там приносять техніку на ремонт і говорять, там, вона там або там справна, або несправна, там, або то там щось там відрегулювати, або іще щось, або іще щось, або іще щось. На такі всякі, як то кажуть, провокації я не ведусь. Я техніку беру лише на ремонт. Я не можу взяти техніку там на обслуговування. Тобто там налаштувати карбюратор, тому що вона там кепсько запускається. Це все, як то кажуть, бред. І повний, повний бред. Інколи буває, що, ну, от не вистачає, наприклад, цього от захиста бачка. Бачок просто тримається от на одному кріпленні і на другому кріпленні, і все. Після ремонту, звісно, я оце кріплення встановлюю. Я не можу, ну, віддати отак от просто так техніку, щоб вона висіла на отих двох гвинтах. На що там клієнт там говорить: а нахрена ти її встановив, це ж лишні кошти, я там за це все діло плачу, там так і так, так і так. Із-за цього, із-за от таких от, як то кажуть, накопившихся нюансів, зараз я роблю як? Я вже вам розповідав, що зараз я кажу максимальну ціну на ремонт. Тобто я її візуально подивився і сказав максимальну ціну ремонту. Там 500 гривень, 200 гривень, 1000 гривень, 2000 гривень. Якщо клієнт погоджується, я її беру в ремонт. По-іншому я не беру. Хай шукають там інших ремонтників, там їздять десь там щось там. Це, ну, чесно, це бред, ну, повний, повний бред. По даній техніці розповідаю, приїхала вона з проблемою не запускається. Я її розібрав повністю, циліндропоршнева ціленька, хоча через свічку мені побачилось, що там задирки, я сказав клієнтові, що скоріш за все циліндропоршневу міняти. Циліндропоршнева жива, я її не чіпав. Зазори в кільцях ідеальні, ну там трішечки виробітка є, і трішечки чухнуло напилення на впуски, чуть-чуть. Тобто через оте чуть-чуть саму циліндропоршневу групу міняти не потрібно. Циліндропоршнева лишилася та, яка й була, лише просто переклав. І тут вже, як то кажуть, насипалось лишнє.
Що насипалось? Зчеплення. Воно вже, ну, відробило своє. Тобто воно люфтить, зеленкотить, ну, в общем, повний капець, треш повний. Ущільнювачі. Один лисенький зі сторони магнето. Лисенький, цей більш-менш, але також йому кирдик, він лисенький. Ну, із роками або в залежності, скільки її використовували, він лисенький. Поміняні. Гвинти, отакі от гвинти були встановлені на кріплення бензобаку. Втулочок не було. Втулочки я знайшов. Є добрі люди, які лишають запчастини, які не потрібні. Тобто вони лишили бензобак, той, що пробитий, і там є от такі от втулочки. От, ну, наприклад, отакі от втулочки з того бензобаку я випресовую, лишаю, а бензобак, ну, звісно, що в утилізацію. І от такі от втулочки я от сюди от встановив. Були встановлені новесенькі шайби, болти і проклеяно. Болти проклеяні. Це на бачок. Шлангуліки. От отака от штучка. Тобто це також я не лишаю. От воно помінялося. Паливний фільтр отакого плана, також він поміняний. Магнето. Магнето ціле, так. Ну, деякі там скажуть, що його можна було і не міняти, воно ідеальне, але немає різьби. От вона. Різьби там вже немає. Тут вона є, а тут її немає. Тобто я відкрутив редуктора, а воно, ну, немає. Тобто лише під заміну. Повітряний фільтр або корпус повітряного фільтра. Отак воно було встановлене, отак от фільтр був. І отак от саморобка. Отака от. Можливо, хтось впізнає свого. Тобто отакої штуки я не можу лишити після ремонту. От не можу, ну, не можу. Корпус міняється на новий. Новий корпус, от він встановлений. Нова там вся планка. Із старого лишаються лише гвинти кріплення і все. І новесенький болт на кріплення захисту. Оце є болт основний. І все. Тобто отак от. Деякі клієнти це все як то кажуть, розуміють. Деякі клієнти не розуміють, що там можна було там щось там лишити, там щось там не міняти, ще б щось би побігало, там, нарізати різьбу там на 22 або на 48, або там з другої сторони там заварити, або іще щось, або іще щось. Тобто я, ну, не настільки, як то кажуть, гарний ремонтник, що буду займатися оцею всьою, як то кажуть, хрінню, яка буде забирати мій час, не час самого клієнта, а мій час. Тут ще була проблема з ручкою газа, оцієї штуки немає, але і гвинта не було. Трос вивалився, трос я встановив, гофру встановив назад, хто розбирав ручки, от цю, в принципі, ручку розбирати можна і скласти без ніяких проблем, а там, де гострий носок, також розібрати можна і скласти, але якщо немає, як то кажуть, стажу, то можна її і не скласти. Ручку сказали поміняти. Ручку я не міняв, тому що ця ручка справна. Лише це там гвинт встановив і заправив проводулік і гофрочку, і тросик. Все. Тобто ручку міняти не потрібно. Тобто є деякі речі, якими зайнятися і відремонтувати можна, а є деякі речі, які краще замінити і все, і не морочити собі голову. Так що отак от, будь ласка, якщо займаєтесь ремонтом, закладайте ціну. Скажіть краще цінник вище, не кажіть ніколи, що там ремонт обійдеться там стільки-то, стільки-то і все. Тобто ви скажете остаточний цінник ремонта, а потім ви все зробите за свій рахунок. Тому що клієнт відмовиться платити, бо ви сказали або ви ремонтували. Таке часто буває, оці от фрази. Ти ж її робив, я ж тобі там грошей заплатив. Там, як принесли бензокосу, це було давним-давно. Бензокосу принесли, сказали поміняти щеплення. Ну, просто поміняти щеплення. Я поміняв щеплення, заміна щеплення у мене 50 гривень. Ну і плюс ми щеплення за роботу 50. Ну, це зараз 50, я не знаю, скільки було раніше. Через деякий час, там день, два, можливо, тиждень, тягне клієнт техніку і каже, ти її ремонтував, вона не запускається. Я ж запитую, що я їй робив.
Ну, от ти її ремонтував, вона не запускається. Ну, знову питаю, що я її робив? Та ти міняв щеплення. Так при чому тут щеплення? При чому тут оце довбане щеплення до самої техніки, до самої роботи двигуна? Тобто воно не має ніякого відношення, точно так же, як і замінити просто бензобак. Бензобак замінити на бензокосі або бензопилки. Ну, на бензопилки, в принципі, можна там наплужити, а на бензокосі майже неможливо наплужити. Це, ну, я не знаю, там дві лівих руки повинно бути, щоб наплужити і неправильно там під'єднати ті шланги, або, блін, ну, не знаю, просто не знаю. Тобто от такі от випадки є, вони зустрічаються, вони зустрічалися, зустрічаються і будуть зустрічатися, якщо, як то кажуть, трішечки себе не страхувати. Також був випадок на днях, притягли техніку, сказали, от вона не запускається, там ми то робили, туди їздили, там то, там сьо. Ну, видно, що клієнт, ну, мутний, реально мутний клієнт. Тобто він побував в одних ремонтників, в других ремонтників, в третіх ремонтників, четвертих ремонтників. І, ну, ніхто його не влаштував, привозить до мене і каже, там зробити, там потрібно, там то сьо. Я йому сказав, несіть техніку, я її візуально огляну, скажу вам максимальну суму ремонту, якщо ви будете згодні, там, то да. Та ні, ні, от у мене техніка, давай я лишу тобі, там то сьо, там мета зробиш, подзвониш, скажеш, ні, такого немає. Тягне він свою техніку, заніс, я викрутив свічку, циліндропоршнева згоріла, при провертанні самого колінча, ну, за пускове йде дзвон, ну там, ну от так от воно все дзвонить, цокотить, шкряботить. Я клієнту сказав, що там десь вийде, може 1500, ну максимум двушка. Тому що, ну, я закладаю це все. Ну, навіть якщо в кінцевому результаті вийде там 500 гривень або 1000 гривень, це буде краще, чим якщо ви скажете, що буде 500 гривень, а вийде 1500, ну і хто вам заплатить от ті от гроші? Я йому сказав, що максимум там вийде десь там біля 1500 гривень. На що клієнт сказав, ой-ой-ой, то щось це, то там то сьо, а що ж тут так, а що ж не так. Я ж йому сказав, що розборка, зборка 450 гривень. От, є вже, 450. Ну, о, така, щеплення, там шланги в нього дубові були, шланги, плюс там, ну, циліндропоршнева сама. От вон тут воно, як то кажуть, назбирується. А, да, ну зараз я подзвоню, там щось там вийшов, там дзвонив, там то сьо. Заходить, каже, та ні-ні-ні, я там подзвонив, ремонтувати не буду, я там то сьо. Та ну, краще не взяти її на ремонт, от реально я вам кажу, краще відмовитися від ремонту, чим потім слухати, який ти хреновий, або скільки ти там грошей, блін, так багато з мене взяв грошей, там ой, а то, а сьо. То краще, ну, не брати таких ремонтів зовсім. Краще, ну, як то кажуть, там, кажуть, от ти там заробляєш, то сьо. Блін, да ти знаєш, як я заробляю, в який час я ремонтую, чи бачу, що, ну, я щось, ну, кроме оцих от ремонтів, чи, ну, відпочиваю я. Ну, ніхто ж із цього всього не запитує, що я роблю. Так що, будь ласка, якщо займаєтесь ремонтом, страхуйтеся, ну, так буде набагато краще. Якщо бачите, що щось, ну, з клієнтом, ну є, ну, воно тут воно видно, що вони, ну, так от якось так запитуєш у них там щось, а вони ото там, або от там кажуть, та я не знаю, там просто підкрутить надо, там карбюратор, так воно працює, а <laughs> там циліндропоршневої немає. Ну, в общем, отак от. Вибачайте за соплі, просто накипіло за ці всі роки. <clears throat> А тут в майстерні, як то кажуть, навіть з мишами не можу потрендіти. От через це записую отакий от ролик он на 14 хвилин, йо-моє. Так що отак от. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і мир вам. І ще раз дякую. Мир вам.